Депутат Сергій Гривко подав до Верховної Ради законопроєкт про податок на бездітність. Такий податок існував в Совєтському Союзі, у фашистській Італії, у давньому Римі. Пізніше Гетманцев висловився про те, що цей законопроєкт навряд чи буде прийнято. А ще пізніше виявилося, що Гривко відкликав свій законопроєкт. Виникає тоді запитання, для чого ж тоді його він подавав? А я вам розповім для чого. Тому що сьогодні, двадцять першого травня дві тисячі двадцять четвертого року, Зеленський вже нелегітимний президент України. І відповідно для того, щоб продовжити хайп і відволікати людей на другорядні скандальні питання, і вносяться такі законопроєкти, як законопроєкт Гривка. Слуги розраховують на те, що цей хайп відволіче людей від справжніх проблем. Це їхній спосіб політики – відволікати від справжніх проблем на другорядне і непотрібне, відволікати сили країни на асфальт в той час, коли треба будувати.